Про події у Верховній Раді з огляду на викриття цієї групи з підкупу депутатів від слуг урода не говорив хіба лінивий. Знаєте, їх підкупляти не треба було, вони себе виставляли на продаж, вони заради того зайшли в стіни Верховної Ради. Наш мудрий народ у 19-му році наскирдував у парламент підлогу слуга урода, такий мотлох, якого, мабуть, не знав жоден парламент в жодній країні за всю історію людства. Згадала подію, яка відбулася напередодні оцього зеленого шухера у Верховній Раді. Глава фракції «Слуга народу» Давід Арахамія вийшов з відео і почав розповідати про те, що робоча група в Верховній Раді готує нам гібридні вибори, в тому числі онлайн-вибори. Зауважте, під час воєнного стану готують вибори, тим більше онлайн-вибори. Це той самий Давид Арахамія, який глава фракції з 19-го року, з серпня, він знав абсолютно все про цих людей. Про цих людей, я не знаю, чи вони люди, чим вони займалися, про їхнє заробляння, про їхні конверти, скільки там колаборантів, не жахнувся, не склав мандат, не побіг світ за очі. Просто це про моральні чесноти оцього Дена Брауна з битви екстрасенсів, який зараз вирішує нашу долю, до чого ми з вами дожилися. Це той самий Давід Арахамія, який напередодні повномасштабного вторгнення штанців вистрибував, аби запевнити людей, що війни не буде, що західні ЗМІ гірше Скабєєвої і що всі залишалися на місцях. А ви чули, щоб він звуками через рот вербально вибачався? Там вибачень жодних бути не може, вони всі повинні сидіти. Але це важливо, щоб, якщо ти типу політик, щоб ти проговорював те, що ти накоїв в цій країні. Так от він сказав, що готується робоча група по підготовці гібридних виборів. Моя думка про розумовий рівень населення з 19-го року дуже похитнулася, вона дуже невисока, але я впевнена, що у нас достатньо розумних, думаючих, адекватних людей, які усвідомлюють, що онлайн-вибори – це 100% фальсифікація, 100%. Вони, оці продажні тушки, рятують свої гнилі корумповані шкури, в тому числі і найвеличнішого. Їм критично важливо зробити країну ще раз і зберегти владу, іначе їм кінець. Ми ж всі це розуміємо. Так от, онлайн-вибори – це 100% фальсифікація, на технічні моменти скинуть все. Жодної прозорості, жодної звітності, жодної відповідальності. У нас дія лягає під час голосування за Євробачення. Які можуть бути вибори? Без ВПО, без українців за кордону, без військових. Вони зараз тестують реакцію суспільства. Суспільство, реагуйте. Реагуйте, поки оці Дени Брауни не доробили залишки країни до кінця. Реагуйте заради живих, заради дітей своїх. І реагуйте заради загиблих.